Всім привіт! З вами Дар'я, і сьогодні я йду на вечірку краси від mary kay. В цей раз вона буде проходити в готелі Абрі. Залишайтеся зі мною, незабаром все побачите. Перед тим, як почнеться вечірка, я покажу підготовку. Вдома я зробила макіяж очей. Для початку я підготую шкіру навколо очей перед нанесенням косметики. Я використовую зволожуючий крем. Після того, як він поглинеться, я наношу основу під тіні. У мене це палетка консилерів від Ламель. Наноситься дуже легко, текстура приємна, гарно маскує сині плями. Також у мене є така велика палетка тіней, замовляла її з Аліекспреса. Я буду використовувати фіолетові і бузкові відтінки, а також чорні і білі. У куточки наношу білі тіні і розподіляю їх до середини повіка. Далі за допомогою аплікатора наношу фіолетові тіні. Стараюся розташовувати так, щоб тіні було видно на складці повіка. В мене на вищі повіка, тому треба наносити так, щоб складка не перекривала колір. Далі беру темніший фіолетовий і за допомогою пухнастого пензлика розтягую тіні вверх по повіку. Роблю обриси для стрілок. За допомогою гостренького пензлика я наношу тіні на нижнє повіко. А тепер малюю стрілки, наношу підводки до середини війного контуру. Вони вийшли доволі широкі і масивні.
Добавляю ще фіолетових тіней та розтушовую. Фарбую вії. Ось такий макіяж очей в мене вийшов. Тепер можна їхати. Ось я й на місці. Заходимо всередину. Дуже гарний хол, є штучний ставок, багато рослин, довгі кришталеві люстри. Піднімаємося на другий поверх. У конференц-залі вже йде підготовка до презентації косметики. Зараз будемо дороблювати макіяж. Оскільки я була на вулиці, шкіра могла забруднитися, тому треба її очистити. Використовуємо скраб, наношу трохи очищуючого засобу на щоки, ніс, підборіддя. Все змиваю серветкою. Далі з пробників беремо зволожуючий крем TimeWise, розподіляю його по шкірі. Таким чином ми проводимо догляд за обличчям перед нанесенням макіяжу. Почекаю, коли крем поглинеться, і можна фарбуватися.
Дівчата фарбують губи, мені роблять контурінг. Подивлюся трохи каталог. Далі наносимо консилер, фіксуємо пудрою, наносимо скульптор. До речі, в залі працює фотограф. Трохи коригуємо мій макіяж очей, більше розтушовуємо верхню частину тіней, щоб перехід кольору був плавним. Далі брови, обираю помаду, завершальні штрихи. Вийшла в зал, фотосесія проходить в ресторані на другому поверсі. Гарний класичний інтер'єр, цікаві деталі, рояль. На фотосесії я була зеленою, подивимося фотографії.
А зараз я приїхала в центр. В магазині Єва буде фан-зустріч з б'юті-блогером Діаною Суворовою. Потрібно перейти дорогу. Зустрілася з Річчі, чекаємо чергу на фотограф-сесію. Здравствуйте, меня зовут Дарья, очень рада с вами познакомиться вживую.
Здравствуйте, Даша. Вы блогер?
Да, я блогер начинающий, да.
Давайте, давайте.
Здравствуйте. Yeah.
Спасибо, что пришли.
Вдохновляемся вашими видео, очень нравится ваша подача, позитив, который вы дарите.
Спасибо. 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 Миллион подписчиков и лайк, колокольчик.
Меня можно с вами? Да, конечно, конечно. Спасибо большое.
Давайте. Спасибо. Как еще раз имя?
Здрасте. Дарья.
Даша.
Дарья.
Даша.
Да, Сейчас мы найдем свет.
Если можно.
О.
Про что вы снимаете?
Тоже макияж.
Да?
Да.
Отлично. Удачи вам. И много-много подписчиков на этом.
Спасибо. Спасибо большое, да.
Привет! Девочки, подписывайтесь все из Днепра на нового блогера.
Спасибо большое.